Вітаю вас на каналі з вивчення польської мови та польської культури. Дякую всім, хто відгукнувся під попереднім відео щодо назви каналу. А сьогодні поговоримо детальніше про адвент, який розпочинається вже сьогодні. Детальнішу інформацію про адвент ви можете знайти у відео за посиланням, що знаходиться у правому верхньому куточку екрану. Сьогодні я хочу розпочати з вами цикл читання різдвяних історій. Читати ми будемо з такої гарної книжечки, і тексти, які я буду читати, будуть з'являтися збоку від мене на екрані. Пропоную вам читати разом зі мною. А якщо вам складно читати польською мовою, запрошую на навчання зі мною. Запис на навчання відбувається за номером телефону, який ви знайдете в описі під відео. Також правила читання ви можете знайти ось у цьому відео на моєму каналі. Тож, історія перша, яка називається «Гірлянда wiewiórek». Читаємо разом. Państwo wiewiórkowie mieszkają na choince w głębi ogrodu. Każdego wieczoru, gdy słońce skrywa się za wierzchołkami gór, wspinają się po gałęziach do swej dziupli. Dziś jednak zapanował chaos. Zostań tu, prosi żonę pan Wiewiórka. Sprawdzę, dlaczego choinka tak się trzęsie. Pan Wiewiórka ostrożnie wygląda z pomiędzy gałęzi i zauważa ludzi, którzy coś na nich rozwieszają. No tak, oczywiście, mruczy pod nosem. Zbliża się Boże Narodzenie. Trzeba ubrać choinkę i rozwiesić świąteczne dekoracje. W takim razie zrobię żonie niespodziankę. Wraca do pani Wiewiórkowej i spokojnie tłumaczy. To nic takiego. Gałęzie poruszają się na wietrze. Śpij, kochanie.
Kiedy wreszcie zapada cisza, pan Wiewiórka delikatnie budzi żonę. Chodź, coś ci pokażę, szepcze jej do ucha. Zamknij oczy i idź za mną. Kiedy docierają na miejsce i pani Wiewiórkowa otwiera oczy, widzi dziesiątki migocących, wielobarwnych światełek. Ależ to piękne! Co za niespodzianka! Woła z zachwytem. Państwo wiewiórkowie rozsiadają się na gałęzi i przytulają się do siebie, podziwiają to wspaniałe bożonarodzeniowe widowisko. Отакий от текст. Також хотіла вас попросити, якщо на вашому пристрої цей текст занадто дрібний, збільшуйте його собі відразу на екрані або робіть скріншот і читайте вже звідти. Тепер поговоримо, про що був цей текст. Як ми розуміємо з назви, це буде текст про білочок і про гірлянду. Так як ми в різдвяній тематиці, в нас триває адвент, підготовка до Різдва, то і тексти в нас відповідні щодо підготовки до Різдва. Тож, починається текст з того, що ми бачимо опис. Хто буде в нас головним героєм? Це подружжя білочок. Прошу звернути увагу на їхнє прізвище, панство Вівюркові. Так, закінчення ові в польській мові притаманне саме щодо чоловічих прізвищ, які закінчуються на приголосну. Хто хотів би детальніше розібратися з граматикою польської мови, запрошую до мене на курс. Тож, ми дізнаємося, що є подружжя білочок, які живуть на ялинці, яка знаходиться у когось на ділянці. І от одного разу вони прокидаються в повному хаосі, тому що ялинка вся трясеться, а гілки рухаються. Чоловік, вирішивши заспокоїти дружину, каже: я піду розвідаю, що там трапилося, а ти натомість посидь тут і почекай. Що ж на місці дізнається пан Білка? Він бачить, що люди прикрашають ялинку, тому що скоро буде Різдво. Але, але він вирішує зробити сюрприз дружині, і тому, повернувшись до неї, він каже: не переживай, все в порядку, то тільки вітер.
Але коли врешті-решт стає повністю тихо і спокійно, пан Білка будить свою дружину і запрошує її на прогулянку. І коли вони виходять зі свого дупла, вони бачать, як навколо миготять різнокольорові вогники, гірлянда. Пані Білка дуже радіє цьому сюрпризові. Вони сідають на гілці, обнімаються і дивляться, як радісно миготять різнокольорові вогники. Дякую всім за увагу! Це був текст першого грудня. Зустрічаємося завтра о цій же ж годині. А в коментарях ви можете поділитися своїми враженнями від тексту та своїми враженнями від читання цього тексту. Miłego dnia!